Друзі, всім привіт! Радий вас сьогодні вітати на своєму каналі. І сьогодні будемо говорити про те, як я провів читацький березень. Я, як завжди, таким невеличким читацьким звітом я трошечки, дуже-дуже трошечки затягнув, адже зараз майже кінець квітня, та нарешті в мене з'явився час, мені дійшли руки до того. І будемо говорити про те, що я читав у березні, що я купляв у березні та мої враження від цього читацького місяця. Але почну, напевно, з того, що, як ви могли помітити, я нарешті уже провів таку штуку, як зробив невеличку перестановку на своїх книжкових полицях. І знаєте, з жахом я виявив, що відтоді, відколи я почав вести книжковий блог і в мене трошечки з'явилася можливість купляти більше книжок, моя ж книжкова шафа <laughs> стала буквально ламатися полки від кількості книжок, які в мене зараз є. От зараз вам продемонструю. А саме в мене такі от три полички. Здавалося б, три полички це зовсім небагато, але є така штука, що книжки тут стоять двома рядами. Ну, а що місця немає, доводиться якось викручуватися. Але плюс-мінус так поскладав, як мені хотілося на цей раз. Саме кращі, цікавіші серії наперед. Мусив трошки позатуляти, мусив позбирати. І от таке от у мене невеличка моя книжкова шафка. Це одне таке, чим я займався. Так. Як ви розумієте, у березні я прочитав не дуже багато, взагалі майже небагато. І перша книжка, яку я прочитав у березні, це Грем Мак-Ніл «Ночевісник». Це книжка видана видавництвом Molfar Comics, знаходиться он там наверху, мені просто трішечки ліньки її діставати. Але скажу, що це книжка із варварського всесвіту Warhammer 40 тисяч, і яка розповідає нам про пригоди бравого ордену ультрамаринів, синів Гробаута, Гілімана, Жилімана, як хто краще любить, одного з таких самих топових, самих крутих і самих оригінальних примархів у всесвіті Вархаммеру. Книжка нам розповідає про пригоди загону космодесантників на одній із планет Імперіуму під керівництвом Уріеля Вентіса. І скажу, що спочатку мені це читалося дуже капець як важко, проте згодом я втягнувся і під кінець я зрозумів, що це от такий от чудовий бойовичок. Навіть було би більше такі великі пальці, показав би більше, вибачайте, на ногах не покажу. І, ну, в принципі, я готовий читати наступні пригоди, тим більше українською від Molfar Comics є перша, друга, третя і четверта частини цієї серії. У мене, до речі, є перша і третя, другу і четверту я ще не придбав, а обов'язково придбаю.
І огляд, напевно, десь і вже і пишеться. Так, от таке от, це така одна перша книжка. І моя оцінка цьому бойовичку, напевно, буде 7 із 10. Все ж таки, це не оригінальний світ, це все ж таки міжавторський цикл. Так, будемо йти далі. Але перш ніж ми відправимося далі, попрошу підтримати мій канал лайками, коментами та підписками. Наприклад, напишіть останню книжку, яку ви прочитали, або як вам авторський всесвіт Вархаммера 40 тисяч. Знайомі з цими книжками чи ні? Так, ну а ми йдемо далі. І друга книжка, яку я прочитав у березні, це «Джек Тіньовий» від Роджера Желязни. Це така невеличка книжечка, десь видана видавничальною книгою Богдан, а на 130 сторіночок. Така, ну, зараз би це, напевно, назвав повістю, а Брендон Сандерсон би назвав, що це оповідання. Але що є, то є. Така невеличка, цікава книжечка. Ну, що я можу сказати, така досить у стилі Желязни, у стилі старої доброї фантастики, досить така фантасмагорична, досить така оригінальна. Ну, в принципі, багато що говорити немає, не сильно багато філософства, не сильно такого нічого. Після Вархаммеру, знаєте, це був ковток свіжого чудового повітря. Так, і номер. Переходимо до номера 3. До речі, на номер 3 у мене тут уже виходив огляд, а це «Абу Касимові капці» від Івана Франка. Можете подивитися, до речі, огляд за посиланням. Ну, як на мою думку, вийшов досить непоганий. І знаєте, чесно кажучи, це така досить смішна анекдотична історія про пригоди одного дуже жадного купця, який ніяк не міг викинути свої капці. Та що з того виходило. Досить повчальна, досить класна і ілюстрації просто дуже раджу. Так, переходимо до наступної книжки. І наступна книжка — це Сергій Пильтяй «Чаклун із Княжграда». Таке похмуре темне фентезі від українського автора. Що я вам скажу, що на відміну від його «Кібричанка неонових історій» огляд, який десь отут вон, а то йому набагато краще це вдалося. Це досить цікава, досить класна темна історія, написана непоганою <laughs> мовою, непоганим автором, насправді, тому що Сергій Пильтяй писати вміє. І вже якогось особливих рис, що я можу додати? Темне фентезі є темне фентезі. І дуже класно, що наші автори пробують грати у темне фентезі, і досить часто у них виходить. До речі, що цікаво, так це те, що вже зараз написана третя частина, є перша, друга, третя, у мене перша. Відповідно, якщо я збираюся купляти і наступні частини, і будемо читати далі. Так, наступна книжка досить незвична для мене, адже це Арсен Люпен «Шляхетний грабіжник» від навчальної книги Богдан. Арсен Люпен – це досить такий класний детектив від французького метра Моріса Леблана. І розповідає, як ви здогадалися, про пригоди такого класного шляхетного грабіжника. До речі, отут вам є книжка Ганною Гайнемі «Квантовий злодій», і автор дуже любив Арсена Люпена, і фактично це омаж і відсилки до цього немало. Якщо говорити про Арсена Люпена шляхетного грабіжника, то досить класно, так само, як завжди, прикольна, оригінальна, класна історія. Така дуже класна історія, яка має у собі такий неповторний дух та колорит з початку ХХ століття. Мені дуже сподобалося.
Я спочатку був настроєний скептично, воно мені на початок щось пішло важко, проте, знаєте, під кінець я зрозумів, що я буду купляти наступні частини. Тим більше, походу, вже 9 частин вийшов від навчальної книги Богдан. З одного боку, де я маю взяти місце, а з другого боку, <laughs> боже, моя карточка плаче. Та й отаке от. Ну а завершав я свій читацький березень такою книжкою, на яку огляд також вийшов на каналі. За цим посиланням, а саме Глен Кук «Чорна рота». Знаєте, незважаючи на всі скандали, незважаючи на все, «Чорна рота» дуже класна, дуже чудова, дуже темна історія, яка мені дуже подобається, і я таки зміг її догризти. Тим більше оформлення шик, сама книжка досить така прикольна, більше на огляді. Ну і, як завжди, еталон темного фентезі. Так, зрозумію, що у нас часи важкі, що все складно і здається, навіщо ти читаєш темне фентезі, але що є, то є. Так що з нетерпінням чекаю від видавництва Небо Буклаб, коли вони видадуть наступну частину, яка буде називатися «Нетлінна тінь». Є вже анонс. Ну, не анонс, а є вже просто обкладинки. До речі, видавництво після того, як був скандал з перекладом «Чорної роти», трошечки затихло. Що мені шкода, адже твір дуже класний. Та й отакий от. Якийсь отакий був у мене читацький березень. З того, що я купляв, це я замовив вежу Зеленого Янгола, замовив «Три мушкетери», замовив купу всяких інших книжок. Що такого цікавого замовив? А, Володаря Перснів третю частину купив, ірландського роману накупляв. Про це все буде згодом. А й таке будемо відправлятися. До речі, якщо ви додивились уже до цього моменту і ще не підписались на мій канал, раджу підписатися. Адже у мене попереду ще дуже багато цікавого. А, і до речі, хочу сказати ще один цікавий анонс. У мене трішечки з'явилося більше часу, не знаю, чи вільного, просто я його зміг викроїти. Я насправді трошки менше став писати щось. Чесно кажучи, коли місяць безперервно щось починаєш писати, то руки відвалюються. І я вирішив, що більше присвячу роботі над каналом. І так, прошу вас не лякатися, але час від часу, напевно, раз в 2 тижні в мене буде виходити не одне відео на каналі у тиждень, а два. Тому і буду щось розповідати, якісь топи, якісь приколи, якісь цікаві історії з фентезі світу, про фентезі світи, якісь мої підбірки. Та таке будемо потрошечки відправлятися далі. Нагадую, що з вами був Митр. Буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал. І ще раз підпискою. До речі, в мене є TikTok, Instagram, Telegram, Threads. Що в мене тільки немає, навіть бомбірський Facebook. Можете заходити сюди, підписуватися, поспілкуємося в режимі реального чату, якісь інші мої книжкові новини і тому подібне. Та й все. Всім щасливо, пока, відправляємося. Побачимося. І більше скоро мені робити топ за квітень.